Мої вітання, шановні підписники мого YouTube каналу, з вами Олександр і ви на каналі isan pro China. Що ж, друзі, незабаром на Аліекспресі розпочнеться найбільший розпродаж у 2023 році, розпродажа 11.11. Ця розпродажа, я думаю, буде дійсно цікава. Будуть багато нових презентацій від топових брендів, будуть знижки, купони, можливо, якісь ігри, де ми зможемо придбати товари по дуже і дуже вигідним цінам. Що ж, друзі, на цій розпродажі 11.11 компанія Blackview презентує два своїх нових девайси, про які ми з вами сьогодні поговоримо і зробимо невеличкий анонс. Ну а першим товаром буде планшет від Blackview Tab18. Що ж, друзі, цей планшет, я думаю, задовольнить багатьох, хто шукає доволі таки хорошу робочу конячку, як для дому, так і для роботи, з великим екраном, хорошим, якісним звуком, хорошою зборкою і досить продуктивний. Tab18 – це покращена версія попередника, де, в принципі, покращено все. Як від операційної системи, так і до екрану, акумулятора, звуку і багатьох-багатьох інших речей. Тобто цей планшет дійсно вартує тих грошей, які за нього просять. Планшет іде в фірмінній коробці, зразу же поклеєний захисним склом, фірмінним чохлом, зарядкою швидкісною на 33 Вт, кабелем Type-C, скрепочкою, інструкцією. Планшет ультратонкий, всього-навсього 7,9 мм, а також він важить 632 грама, що є небагато для такого великого планшета. Кнопку включення та розблокування екрана поміняли на сенсор відбитка пальців. В планшеті є дві камери, основна на 16 мегапікселів і фронтальна на 8. Робить непогані фотографії і дозволяє вільно спілкуватися в відеодзвінках. В планшеті встановлено 12-дюймовий екран IPS-матриця 2,4К з зменшеними рамками по периметру екрану, що в принципі є непогано. Також, друзі, в даному планшеті встановлено стереозвук від компанії Harman Kardon. Планшет задовольнить і ігроманів, адже даний планшет в тесті AnTuTu набирає 343 тисячі балів, що є досить непоганим результатом. Планшет постачається в суцільному корпусі та в трьох досить цікавих кольорах. І, як завіряє виробник, є 6 основних причин, щоб даний планшет вас зацікавив. Перше – це покращений екран. Звісно, що це великий екран 12-дюймовий Full HD+, ну і зменшені рамки.
Друга причина – це повищення продуктивності. За роботу відповідає 8-ядерний процесор MediaTek Helio G99. На борту встроєно 12 ГБ оперативної пам'яті, яку також можна збільшити до 24 системно. Покращена система охолодження, що дозволяє тримати температуру не більше 46 градусів по Цельсію навіть при умові найінтенсивнішого використання пристрою. А вбудованої пам'яті на 256 ГБ можна розширити до 1 ТБ за допомогою SD-карти. Що ж, досить потужний пристрій получається. Ну а третя причина – це покращення зручності використання даного пристрою. Це нова фірмова операційна система Doke 4.0 на Android 13. Покращений ПК-режим до другої версії, також покращена можливість розділення екрана, добавлено багато нових інструментів, а також покращена робота вже давно існуючих. Четверта причина – це оновлення звука. В даному планшеті встановлено 4 динаміка від Harman Kardon, що дає стереозвук з досить гучним звучанням. Є можливість вибирати режими звуку з даного планшету. Можна вибрати як режим кіно, ігри, музика, а ще деякі пару режимів, які дозволять більш якісніше отримувати звук з даного планшета. Наступна причина – це його автономність. В даному планшеті встановлений акумулятор на 8800 мА, що дозволяє утримати 10 годин серфінгу по інтернету, 9 годин перегляду відео або 9 годин ігор. 22 години музики, 36 годин дзвінків або в режимі очікування може воно бути 18 діб. Швидка зарядка на 33 Вт дозволить зарядити планшет від 0 до 50% всього-навсього за 1 годину. Досить непогані показники. Ну і шоста причина – це оновлення якості фотографій та відео. Друзі, встановлений 16-мегапіксельний об'єктив основної камери та 8 мегапікселів фронтальна камера. Є можливість розпізнавання по обличчю, і це все працює на алгоритмах ArcSoft 7 версії від компанії Blackview, що дозволяє отримати більш якісні фото та відео. Є монохромний режим, а також розумний об'єктив від Google і багато інших досить корисних інструментів для фото та відео.
Що ж, друзі, планшет Blackview Tab18 вийшов досить цікавим пристроєм. Потужною начинкою, великим екраном, мощним акумулятором, з хорошим стереозвуком. Мені здається, що пристрій цікавий, вартує вашої уваги. Ну і скільки даний пристрій буде коштувати на розпродажі 11.11, ми зараз глянемо. Компанія Blackview пропонує його придбати на самій розпродажі за $209. Це, друзі, нібито фінальна ціна, але я вважаю, що будуть ще купони, можливо, як від продавця, так і від Аліекспреса, або знижка за покупки, або, можливо, якісь промокоди. Також можна придбати окремо аксесуари до даного планшету. Відповідно, є досить цікавий стілус, який кріпиться прямо на самому екрані. Да, на планшеті можна його магнітним способом прикріпити. Магнітна клавіатура, Bluetooth мишка, а також наушники. Ну і з того всього я б, напевно, вибрав досить цікавий новий стілус. Цікава річ, коштує недорого 0,99 центів. Ну а наступна новинка від компанії Blackview буде ультрабюджетний смартфон SHARK 8. Друзі, якщо шукаєте якийсь камерафон до $100, то SHARK 8, думаю, вас зацікавить. Смартфон виглядає по-сучасному, з яскравими цікавими розкрасками. Ну і, друзі, в комплекті йде все необхідне. Тобто є плівочка, є чехол, є інструкція, скрепочка, ну, в принципі, все, що необхідно для використання даним смартфоном. Що ж, давайте познайомимося з даним смартом поближче і більше уваги, напевно, як і виробник, камерам приділимо. Смартфони йдуть ось в таких от трьох кольорах, досить цікавих. Важить він 198 грам і має товщину 8,35 мм. Екран у нас 6,78 дюймів, 2,4К Full HD+. А частота оновлення екрана 120 Гц. В смартфоні встановлений процесор від MediaTek Helio G99, такий самий, як і в планшеті. Оперативної пам'яті тут 8 ГБ з можливістю системно розширити її до 16 ГБ. Ну а внутрішнього накопичувача встановлено на 256 ГБ з можливістю розширення його до 1 ТБ. Думаю, друзі, вам вистачить.
Що ж, акумулятор тут на 5000 мА і заряджається він швидкісною зарядкою на 33 Вт, яка йде в комплекті. Ну і за 15 хвилин зарядиться на 20%. Внутрішня система охолодження дозволяє тримати температуру при нагрузках не більше 39 градусів. Це непогано. В смартфоні лоток на 3 відсіки, що дозволяє використовувати дві нано-сім карти, а також карту пам'яті. Кнопка включення та розблокування екрана має сенсор датчика відбитка пальця. Є вбудований блок NFC, що дозволить вам безконтактно оплачувати на касі за допомогою смартфона. На жаль, смартфон не має стереозвуку, має тільки один динамік. Надіюсь, смартфон буде голосний. З приємного є то, що в смартфоні вбудована навігаційна система 4 в 1, яка дозволяє користуватися навігатором навіть при умові відсутності покриття сотової мережі. Смартфон працює на операційній системі Doke OS 4.0 на основі Android 13. Вбудований системний менеджер, який дозволяє вам збільшувати місце на вашому смартфоні. Також є додаток EasyShare, дозволяючий обмінюватися файлами між пристроями. І цікава опція створення робочого пространства. Це друга оболочка, де можна скачувати додатки, зберігати фото, відео. Ну, крім вас, більше ніхто не буде мати доступ до цього пространства. Що ж, друзі, і перейдемо ми до камер на даному смартфоні. Основна камера тут встановлена на 64 мегапікселя від Samsung, ну і фронтальна так само від Samsung на 13 мегапікселів, якої цілком вистачить для того, щоб зробити відеодзвінки, а також робити селфі. Отже, основна камера на 64 мегапікселя, прокачана фірменними алгоритмами від Blackview Art Soft 7 версії. І, друзі, по ідеї, мають виходити досить непогані фото. Відео може знімати в форматі 2К. Є покращений режим зняття фото в русі, монохромний режим, а також режим Pro. Помимо цього є ще багато різних всяких режимів і, наприклад, от деякі приклади, як відпрацьовує камера на 64 мегапікселя, ви можете зараз бачити на своєму екрані. Друзі, це ультрабюджетний камерафон, от таким чином я його позиціоную і, напевно, що так його позиціонує виробник. Скільки же він буде коштувати зараз на розпродажі 11.11?
Ну а смартфон цей в комплектації на 128 ГБ всього-навсього буде коштувати 93 долари 99 центів. Друзі, така ціна буде на 50 акційних смартфонів кожного кольору. Тобто, якщо закінчиться якийсь із кольорів, тобто ціна буде вже змінена. І так, поки не розпродуться всі смартфони до кінця розпродажі. Що ж, друзі, якщо вам сподобалися ті девайси, вони вас зацікавили, то кидайте їх в кошик за посиланнями, які будуть під цим відео в описі. Ну а я, як завжди, вам бажаю щастя, здоров'я, благ, всього самого найкращого, ну і якомога вигідніше придбати якісь цікаві товари на Аліекспресі на розпродажі 11.11. Що ж, друзі, до нових зустріч. Пока-пока.